Стрес і тривога, недосип і дратівливість відступають, коли поруч Меламах Б шість. Меламах Б шість – повноцінний сон та відновлення сил.
Я знаходився на бойовому чергуванні. У нас було три екіпажа. Після того, як пролунала сирена, я запустив літак, взлетів, один із перших.
Зайнявши висоту, молодий пілот помічає в небі ворожий Су двадцять п'ять. Відстань для ураження недостатня. Вартовий українського неба вирішує йти на зближення і випускає ракету. Російський штурмовик знищено. Хоча цей бойовий постріл перший в житті, здається, Сейбр готувався до нього усі роки навчання.
Ми, звичайно, готувалися до цього досить багато.
Літаками Сейбр марив з дитинства. Ідеєю піти на аеродром запалив і свого друга.
Так як аеродроми в нас були на той час не захищені, ми спокійно прийшли на аеродром, побачили вертольоти, ну і нас побачила охорона.
Хлопців запідозрили в крадіжці кабелів, але після довірливої розмови замість відділку дозволили посидіти у справжній кабіні пілота.
Я посидів в самому вертольоті, то я визначився, що от все, хочу літати. А через декілька днів над моїм містечком пролетів винищувач Су двадцять сім і скрутив пілотаж.
Цей день остаточно вирішив долю авіатора.
Я сказав ні. Тільки льотчик, тільки Су двадцять сім і все. Після того я неймовірно загорівся, почав вчитися, поставив перед собою певні цілі і подавав, до речі, тільки в один університет на одну спеціальність.
За два роки повномасштабної війни Сейберу не раз доводилося битися у повітрі на смерть. Каже, початок двадцять другого був найважчим для нашої авіації. Але саме тоді вони з побратимами довели ворогу, хто насправді володар українського неба.
Не давали їм застосовувати зброю, не давали їм знищувати і завдавати удару по тих цілях, які вони перед собою ставили, і завдавали їх значних втрат, що призвело потім до подальшого звільнення Київщини та області.
У нас в студії льотчик-винищувач Су двадцять сім на позивний «Сейбр» авіаційної бригади повітряного командування «Центр», який знищив броньований штурмовик противника.
Вітаємо вас.
Вітаємо.
Доброго вечора.
Розкажіть нам, як вам вдалося збити цей ворожий літак?
Ну, в той саме день я вдень виконував політ на знищення безпілотних літальних апаратів, таких як «Орлан». По залишку палива вже ми повинні були повертатися на аеродром. Після того, як нам командний пункт сказав, що давайте додому, буде наступна пара працювати, мій відомий розвернувся, полетів на аеродром. А мені сказали ще, що з'явилася низьколетяча швидкісна ціль. Вона відносно знаходилась недалеко біля мене.
Е, Я почав здійснювати наведення на ціль, мені підказували, де знаходиться ціль, і я її захопив. Е, Почав далі зближуватись з ціллю, я її побачив вже візуально, що спереді летів е, цей літак. Е, В прицілі в мене вже був він е, в захваті і пустив ракету, с- продовживши супроводження. Е, Ракета підлетіла до літака та його знищила.
Така розповідь, ну, наче буденна, ніби ви кожного дня це робите. Але ж це була ваша перша ворожа ціль.
Е,
Було якесь хвилювання, думки, чи правильно я роблю, чи це все було на, не знаю, на автоматі до цього якось відпрацьовано?
Я не скажу, що це було буденно, що це так просто було, тому що е, зараз е, ми вже якби більш спокійні, ми вже контролюємо ситуацію, а тоді ми були знервовані, е, ми трішки переживали, але оці е, навчені дії, оці постійні тренування, які в нас були, підготовка, вона е, дала своє, типу, ми вже на автоматизмі.
Емоції пам'ятаєте свої?
Е, Ну, звичайно, і тоді прилетів, і, ну, прям дуже сильно був задоволений е, цим. е, І техніки, інженерно-технічний склад теж їм вже передали, що, ну, ціль знищена, що я прилетів без ракет, і вони запитуються, що таке, що таке. Я вже їм розповів. Потім вже, коли певний час пройшов, я то пам'ятаю, де я пускав цю ракету і де пропала ціль мітка. І я поїхав на то місце, де я пускав ракети, і знайшов залишки цього літака. Е, Знайшов, де вони лежать, там, ну, в полі вони там ще е, лежали. Я сам собі не вірив, що це взагалі можливо, е, що це взагалі противник, е, якого знищив. І це психологічно якби підняло, е, ну, підняло мене в психологічному рівні.
Чи є у пілотів якісь свої особливі ритуали перед польотом?
Я м, кожний раз, коли сідаю у літак, неважливо, це бойовий виліт чи, можливо, е, навчально-тренувальний виліт, е, я завжди з ним вітаюся, е, глажу, так, е, привіт, ну що, сьогодні покажемо.
А як вітаєтесь?
Е, Глажу його по е, кабіні там або по носі, як підходжу там біля стійки. І це завжди, це прям як е, такий ритуал.
Ми прекрасно розуміємо, усвідомлюємо, наскільки ризикованим є кожен політ. Хто вас підтримує? З ким ви тримаєте зв'язок?
Е, Ну, найперше, це, напевне, дружина та батьки. Е, Батькам я не говорю перед бойовим вильотом, що я літаю, щоб вони не переживали. Іноді там розповідаю, що вже прилетів, е, і все. Ну, дружина то іноді піднімає кіпіш, е, коли трубки не беру.
Це нормально.
<laughs> Да. Е, Коли літаю, коли трубку не беру, і вона вже знає, що я в повітрі.
Знаєте, це, це не кіпіш, це турбота, це переживання, це любов, це той момент, коли ти з коханою людиною на якомусь, знаєте, особливому зв'язку. Як ви з літаком, так ваша друга половина теж на особливому зв'язку з вами. Тому і надзвичайно важливо розуміти і відчувати, де ви зараз, щоб хоча б думками мати можливість вас підтримати.